Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Дізнаюсь про походження імен і прізвищ, доповнення речень». Ось і знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть сьоме грудня, класна робота. сьоме грудня, класна робота. Читалочка дізналася, що означають імена дівчаток. Прочитаємо з вами про цей вірш. Так, із Греції і Риму, із Заходу і Сходу імена нам дістались від різних народів. А що вони значать? Послухай, дитина. Галина – спокійна, міцна – Валентина, Наталія – рідна, морська то Марина, а Зоя – життя, чистота – Катерина, Софія – примудна, премудра, а Клара – ясна. Ось що означають дівчата імена. Сьогодні ми з вами працюємо з розворотом шістдесят два шістдесят три. Можете самостійно його розгорнути. Так. І тепер нам потрібно з вами записати речення, але замінити виділені слова відповідними іменами з вірша. Хто в нас там був рідна? Наталія. Наталія вийшла погуляти. На вулиці вона зустріла морську. Морська у нас Марина. Значить, на вулиці вона зустріла Марину. Згодом до них приєдналися Життя і Ясна. Життя – це в нас Зоя, а Ясна – Клара. Отже, згодом до них приєдналися Зоя і Клара. Запишемо вправа три і пишемо. Наталія вийшла погуляти. Наталія вийшла погуляти. Далі. На вулиці, на вулиці вона зустріла Марину. На вулиці вона зустріла Марину.
Далі. Згодом до них приєдналися, приєдналися Зоя і Клара. Так, якщо вам ще потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, йдемо далі. Щебетунчик знайшов вірш про значення чоловічих імен. Прочитаємо його. Ось Костя, наприклад, це значить постійний, Кирило господар і мужній Сашко, Степан це вінок, а бадьорий Гришко, а Петрик то камінь, хоробрий Андрій, найбільший Максим, захисник Олексій. Так, і тепер давайте ми теж запишемо, хто з ким дружить. Хоробрий. Хто в нас тут хоробрий? Андрій дружить з мужнім, а мужній у нас Сашко. Отже, Андрій дружить із Сашком. Постійний у нас хто? Костя, а Костя подружився з найбільшим, з Максимом. Отже, записали вправа шість і пишемо Андрій дружить, Андрій дружить із Сашком. Із Сашком. <clears throat> А Костя, а Костя подружився, подружився з Максимом.
А Костя подружився з Максимом. Так, якщо потрібно, зупиняєте чи ні, тоді з вами йдемо. Друзі написали значення своїх імен. Здогадайтеся, де чиє ім'я? Та, що любить читати. Читалочка. Так, сушена ягода винограду. Родзинка. Той, що швидко і чітко говорить. Щебетунчик. Родич мобільного телефону, комп'ютера, планшета. Гаджик. Родзинка дізналася про значення прізвищ. Прочитаємо з вами її повідомлення. Ким наші прадіди були, нам прізвище розповіли. Хто краяв сукні, став кравець, хто шив взуття, прозвали швець, котли виготовляв котляр, а ківшик для води – ківшар. Як тільки, яких тільки прізвищ на світі нема. Вечір і ранок, мороз і зима, сміливий орел, а чи сокіл, чи тур, був добрий то голуб, добрій, добродій, добрій, хитрий то лис, чи хитрун, чи крутій. Так, і від нас професії утворилися прізвища. Які в нас тут? Кравець, швець, котляр, ківшар. Хитрим давали прізвища. Лис, хитрун, крутій, а полохливим заєць, щур. Отже, запишемо вправа десять і пишемо від назв професій, від назв професій утворилися прізвища кравець, швець, котляр, ківшар.
Хитрим давали прізвища, хитрим давали прізвище, хитру лис, хитрун, крутій, а полохливим, а полохливим, заєць, щур. Молодці. Так, і зараз нам з вами залишилося виконати одне завдання. Так, для цього ми розгортаємо три тисячі завдань на сторінці тридцять восьмій. Так, і нам потрібно поставити плюсиком рядом, в якому всі слова записано правильно. Катерина Іванівна, дівчинка Катя. Правильно? Правильно. Олег Петрович Семенов, учень Семен. Петрович пишеться з великої П. Отже, неправильно, поставили мінус. Іванко, Яринка, учень Сашко ім'я. Правильно. Іван Якович Франко, поет Бойко. Що тут неправильно? Бойко – це прізвище. Пишемо, значить ні. Йосип Воробйов, Петро Соловйов. Так, правильно. Далі. Яків, хлопчик Роман Онук. Ні, тому що Яків пишеться з великої. Килинка, Калинка, Малинка, Марія. Так. Наталя Забіла, поетеса, прізвище поетеса пишеться з маленькою. Ні. Так, і намалювали сонечко або галочку. Йдемо далі з вами. Так, Андрій Ковальов, коваль черговий. Ковальов потрібно з великої, тому ні. Юрій Гагарін, космонавт Каденюк. Так. Композитор Лисенко, композитор Чайковський. Так. Михайло Ломоносов, учений вчитель. Вчитель з маленькою. Ні. Олена Пчілка, трудівниця бджілка. Так. Платон Воронько, Байкар Глібов. І Платон, і Воронько повинна бути з якої літери? З великої. Так, отже, це невірно. Сергій Кольоро... Корольов, конструктор, президент. Президент з маленької. Так, ні. Сергій... Катерина Білокур, художник-майстер. Так. І поставили галочку. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!